Зранку біля зруйнованого будинку по проспекту Соборному, 151 зібрались містяни. Вшанували хвилиною мовчання пам'ять мешканців, які загинули внаслідок російських ракетних ударів.
Сьогодні всі об'єдналися, всі, бізнес, всі містяни, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Але після того, як приїжджав до нас наш президент і сказав, що ми не будемо чекати, коли закінчиться війна. Нам потрібно відновлювати те, що зруйнували ці тварюки, і щоб мешканці були вже в оновлених будинках, і щоб місто Запоріжжя стало надійним тилом для наших військових.
Ми розпочинаємо відновлення наших зруйнованих домівок. Це не тільки перша будівля, їх у нас достатньо, але це ми зробимо.
Будинок по проспекту Соборному, 151 зведений у 1954 році. Є однією з важливих частин архітектурного ансамблю головного проспекту міста. Торік, 6 жовтня, в дім влучила ворожа ракета. Був вщент зруйнований один із його під'їздів. Загинуло 13 людей.
Ранок 6 жовтня пам'ятає кожен мешканець Запоріжжя. Кожен з нас відчуває біль, проходячи повз зруйнований внаслідок ворожого обстрілу будинок. Саме така вирва в серці кожного запоріжця навічно.
Попередня сума, необхідна для повного відновлення будинку – 141 мільйон гривень. Вона передбачена проєктно-кошторисною документацією, яка зараз розробляється. На здійснення першого етапу відновлювальних робіт 50 мільйонів скерують група компанії «Метінвест» та комбінат «Запоріжсталь». Зі свого боку, місто затвердило програму відбудови житлового фонду, в рамках якої виділено кошти на створення проєктно-кошторисної документації та спрямовано понад 98 мільйонів на перший етап робіт по відновленню чотирьох зруйнованих будинків. З них 25 мільйонів закладено на відбудову саме багатоповерхівки по проспекту Соборному, 151. Ремонтні роботи у цьому будинку орієнтовно триватимуть протягом 2 років.
Це поетапна робота. Перший етап – це конструкція відновлення, потім облаштування внутрішнього осередку, потім обліцовка наружних стін, дах і облаштування навколо прибудинкової території. Це все поетапно робиться. Я хочу сказати, що це самий складний об'єкт із всіх зруйнованих будинків.
У нас є дуже великий досвід в будівництві і технічних споруд на підприємствах. Ну, будинки ми ще не будували, але все колись треба починати. І тому, якщо потрібна буде допомога і в плані будівництва, вона теж буде залучатися від комбінату «Запоріжсталь», від інших підприємств Метінвесту, які знаходяться в місті Запоріжжя.
Розпочати роботи на об'єкті планують 29 травня. При цьому зберігатимуть архітектурні особливості міської пам'ятки, зауважив Анатолій Куртєв. Ремонтуватимуть і інші пошкоджені країною-агресором багатоповерхівки. Їх у Запоріжжі 11. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.